Як я монетизувала своє розлучення? Мої факапи – це не як у Ілона Маска задачі, плани рухнули. Як я монетизувала своє розлучення? Ця серія «Чорне дзеркало сцени» про факапи експерта на шляху до успіху. Ці мої факапи – це не як у Ілона Маска задачі, тому, шановні експерти, <laughs> дивіться, це дуже близьке до наших з вами реалій, це наше сьогодення. І так, монетизувати своє розлучення, я знаю, що дуже популярно в американських серіалах виграти там у багатого чоловіка купу грошей відсудити, але моя історія абсолютно <laughs> не про це. Не про те, що я від когось щось відсуджувала, а просто-напросто, коли я розлучалася, я проживала певну кризу, кризу жіночу, кризу сенсів. У мене повністю усе, все, переоцінка цінностей така відбувалася, тому що я з одного боку була щаслива, що оця напруга, яка була між нами, вона пішла, і з іншого боку, я, звичайно, була дуже розчарована тим, що так відбулося. Я думала, що я така класна жінка, <laughs> і чого від мене йти чоловікові. От, але, звичайно, якби так, є на то причини і в мене, і в нього чому сталося. Тут зараз не про це. Тут зараз про те, що я почала дуже сильно досліджувати свою жіночу природу. Я ходила на терапію, розбиралася, що таке жіноча сексуальність, що таке стосунки з чоловіком, де що я зробила не так, що все-таки виявилася на цьому місці, опинилася в такій ситуації. Я задавала активно питання собі про себе, тому що якби за роки терапії я вже собі це все випрацювала. Задавати питання, перш за все, собі, а не обвинувачувати когось. Отже, дослідженням я своїм займалася так. Ходила на терапію, ходила на тренінги, грала в різноманітні ігри, працювала там ще в коучингу, пішла взагалі навчатися на коучинг. І тим самим, що я робила? Я пізнавала скрізь себе. Я пішла далі і поставила собі мету написати книжку про внутрішній світ чоловіка і внутрішній світ жінки. Про те, що відбувається насправді у чоловіка всередині, коли у нього стосунки з жінкою, коли йде щось не так, коли щось іде добре, а коли не добре. Ну, тобто про усі оці аспекти. Я взяла більше ніж 100 інтерв'ю на тему, що таке жіноча сексуальність для чоловіків, як вони це все проживають, що вони з цього приводу думають, яке місце жінка займає в їхньому житті, цінують, не цінують, як воно дійсно є насправді.
Це, звичайно, такі трешакові історії, тому що я зареєструвалася на сайті знайомств і були, ну, я прям так написала, що я пишу таку книжку, запрошую на інтерв'ю. Я назначала зустрічі в людному місці, але кілька разів це загрожувало просто моєму здоров'ю і життю, тому що приходили, вроді в листуванні, по фотографії, там, ну, адекватний чоловік, а приходили кілька таких, ну, просто що треба було від них дуже швидко тікати кудись і точно не знаходитися одною. Так, ну це все таке, знаєте, декорації. Але суть була в тому, щоб провести таке дослідження. І от я вже збираю ці всі історії, я можу це все описати, вже так цікаво, в мене вже є своя така думка, свої гіпотези, перевірені, підтверджені. Я вже маю, знаєте, як зі сторони жінки погляд і зі сторони величезної кількості чоловіків. І в цьому плані є певна, дійсно, дотик реальності. І що відбувається? У вересні того року Тамріко Шалі випускає книжку «Всередині чоловіка». І просто мої всі плани рухнули. Рухнули, розбилися вщент, я була в шоці. Вона продає там за місяць більше, ніж 500 екземплярів. Така дуже популярна стає книжка, потім вона випускає через певний період «Всередині жінки». Значить, і я розумію, що мені нікуди пхати цю книжку, вона якби буде, ну, такою. Типу, я повторила ніби за нею буде, ну, однозначно, навіть якщо, не знаю, там мені раніше, може, прийшла ця ідея, чи ми взагалі не пересікалися і паралельно прийшли ці ідеї, неважливо. Уже всі навколо будуть знати, що Тамріко Шалі була перша на таку тему і на такий стиль книжки. Значить, і на півроку це все в мене падає, я розчаровуюсь і не займаюся взагалі, відсовую цю ідею. Але воно ж коли, знаєте, справжнє зародилося, муляє мене, муляє, муляє. Оце все дослідження, воно кудись цей досвід лізе. Я стільки висновків зрозуміла про себе, про людей, про чоловіків, про ці стосунки. Майже таке трирічне дослідження усього цього, цієї, ну, кризового такого моменту. І воно все одно, цей досвід проситься кудись. І тут мене, знаєте, осяяння таке знайшло на мене. Я придумала, що мені треба створити гру.
Я не думала, що саме створити гру, ну, що я створю саме таку гру, як я створила. Я хотіла щось про жінку, про кар'єру, про баланс. Ось про це я хотіла, тому що я була жінкою-кар'єристкою, от яка, ну, якби там, да, розлучилася. От, і в цьому моя драма. Значить, я думаю, щось про кар'єру, про баланс там і так далі, і так далі. Приходжу ще на той момент на тренінг по створенню ігор. Значить, 2 дні було, майже усі дівчата, які створювали ігри, вони, скільки там нас було, 12, ну, вони вже якісь ідеї пропрацювали собі, вже 1,5 дні пройшло, багато хто каже, всьо, в клас, я вже знаю, про що буде моя гра, чітка структура там і так далі, а в мене нічого взагалі. І тут в мене є осяяння, гра буде називатися «Мантра сексуальності». Мантра – це повторення, сексуальність – це щастя, повторюй своє щастя. І все. Коли в мене ця назва якимось чином впала на голову і 3 години було до кінця тренінгу, я за цей час акумулювалася, швидко створила систему, накидала всю цю історію, і через 45 днів у мене вже була надрукована гра. До чого тут те, що я монетизувала? Тому що на цій грі за півтора року її існування, за перші півтора року, я заробила 45 тисяч доларів. Я продавала цю гру ведучим, щоб вони проводили іншим жінкам. Тобто я весь цей досвід, усе це дослідження закріпила науковою основою, ігровою системою, класною механікою і створила продукт, який доступний для того, щоб інші жінки могли розбиратися і задавати питання в цьому полі. Я проводила її просто шаленими темпами, в мене по кілька ігор, по 15 людей було, до мене їхали з різних куточків країни. Я їздила з цією грою по не одній країні іншій і представляла її на різних фестивалях. Вона дала мені шалену популярність і ось такі гроші. Це те, що просто я, знаєте, заходило мені крупними сумами, і я змогла порахувати 45 тисяч доларів. А окрім цього, ще було купа було проведення ігор в компаніях, в жіночих колах, на різних-різних фестивалях. І, в принципі, я збирала ігри на той момент, давайте порахуємо, 800 гривень коштувала участь і 15 людей могло приїхати. Та? Ось, будь ласка, скільки тисяч гривень я заробляла за один день, проводячи мінімум 4 рази на місяць цю гру. Потім воно, звичайно, все стихло, стухло, і зараз більше 100 ведучих по всьому світу проводять цю гру «Мантра сексуальності» для інших жінок. Ось таким чином, дуже незвично, я монетизувала <laughs> своє розлучення.
Тож, ви не знаєте, де на вас, знаєте, зайде це осяяння, де знайде вас класна, крута ідея, з якої сторони воно це все вийде, не вилізе боком, а вийде благом для вас і для інших людей, ви не знаєте. Окрім того, що ризикуйте, йдіть, пробуйте. Тому що невідомо, де вас знайде ось ця крута ідея, яка зможе радикально покращити ваше життя і життя багатьох людей. З вами була Жаннет Падалка, і це серіал «Чорне дзеркало сцени», і до зустрічі в наступній серії. Залишайте коментарі, будь ласка, буду рада дізнатися ваш досвід.